Незабаром спливає термін дії моєї посвідки на тимчасовий захист у Франції. Мене звати Вікторія Діденко, це канал Ліон ТБ. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, як поновити цю посвідку ще на півроку, якщо ви проживаєте, як і я, в департаменті Рона. Ми сьогодні напросилися в гості до Олени Версан, яка з березня місяця перекладає в префектурі у відділі, який якраз займається оформленням тимчасового захисту для українців. Добрий день, Олено.
Привіт, Вікторія.
Да.
Дуже рада тебе бачити.
<laughs> Дякую. Дякую дуже, що прийняла нас в себе. От. І сьогодні ми спробуємо разом з Оленою пройти процедуру е, цього поновлення, скажімо так, записатися е, на процедуру поновлення тимчасового захисту. Коли треба починати цю процедуру?
Можете починати навіть за місяць до закінчення терміну вашого першого документу. Нічого страшного, просто в розробку і роздивлятись вона буде за двадцять один день до закінчення, за три неділі до закінчення вашого першого документу.
Угу. Угу.
А заповнити ви можете це навіть раніше. Це досьє буде у вас залишатись завжди онлайн. Ви зможете заходити, коли там вам буде потрібно. Якщо вам так буде спокійніше, ви можете заповнити це заранше.
Тобто досьє не буде відкинуто, якщо, наприклад, ми за півтора місяці це зробимо, да?
Ні.
До закінчення.
Ну, я думаю, для того, щоб не перевантажувати сервер префектури за півтора місяці, може, це не варто робити. Ну, якщо за місяць вам буде так спокійніше, за місяць до закінчення терміну ви можете заповнити.
Угу. Добре. Нам для цього потрібно мати якісь документи. Які саме?
Ці документи включають у себе посвідчення особи, потім всі документи, що, які стосуються вашого житла.
У нас є, що називається justificatif de domicile, так?
Угу.
Тобто те, що підтверджує, що ви е, маєте якесь житло, тобто стале. Для цього, якщо ви живете у когось, то е, треба, щоб ця людина написала у, в принципі, вільному, да, вільній формі.
У вільній формі розписку, що вона приймає дану особу, вас, наприклад.
Так. Угу.
Потім потрібна фактура якийсь за опалення, чи може чи за за інтернет.
Інтернет, наприклад, так.
Так.
Угу.
Також потрібні документи за свідчення, свідчення особи цієї персони, яка вас приймає у себе.
Угу. Добре. А якщо, наприклад, людина живе в гуртожитку, чи знаєш ти, які документи потрібно?
Якщо людина живе в гуртожитку, найбільшим часом це, цими гуртожитками займаються асоціації, тобто вони видають цей документ, який на, на ім'я цієї асоціації, там, де він вказує особу, проживаючу в даному гуртожитку.
Угу. Угу. Добре, добре. І е, якщо людина виняй, винаймає квартиру, якщо ви, наприклад, винаймаєте квартиру, е, вам треба додати до цього пакету, звичайно, контракт, е, от, який ви заключили з е, Або з агенцією, або з людиною, в якої ви винаймаєте житло. Також нам треба мати посвідку про тимчасовий захист, який якраз у вас зараз закінчується.
Так. Ці всі документи потрібно мати в електронному варіанті, тому що потрібно буде їх просто підгрузити в ваш, ваш кабінет, який ви будете створювати на сайті префектури.
Угу. Добре. Ну що, почнімо. Значить, ми заходимо ем, за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Тобто переходьте за ними і будете разом з нами е, проходити цю процедуру. Так. Ми зараз на сайті префектури, і е, саме на цій сторінці, да, ми зможемо знайти всю інформацію, м, яка потрібна для, для цієї процедури, правильно?
Так. Так, правильно.
Так, значить... Е,
Якщо трошки ти піднімеш екран, ти побачиш е, запит, як подати запит на поновлення посвідки на тимчасове проживання.
ага. Так. Інформація є як французькою, так і українською.
І далі в тексті ви бачите, що за допомогою форми доступно за посиланням.
Угу.
І ви повинні на це натиснути, да, на це.
Натиснути на оце посилання. Супер. Ми перейшли на якусь іншу сторінку. От ми бачимо тут, значить, Préfet du Rhône, тобто це сайт вже саме префектури.
Тут все просто, тут є всього дві кнопочки е, синенькі.
У нас є S'identifier avec France Connect, тобто зайти е, через цей France Connect.
Це, да, є така програма, нам це не потрібно, нам потрібно зайти через іншу, там, де написано е, е, відкрити ваше досьє.
Там, де так, відкрити, тобто створити, в принципі, так?
Створити ваше досьє, так.
Créer un compte démarche simplifiée. От я зараз збільшую для вас. От, і нам треба буде натиснути якраз на оце Créer un compte. Натискаємо.
Вам потрібно ввести ваш, вашу поштову адресу, ваш емейл.
Угу.
І далі вам потрібно буде створити код, який буде включати як букви, так і цифри, без інших позначок.
Так.
Тобто
Добре. Так, сайт нас перекинув на наступну сторінку, де е, написано «Confirmez votre adresse email». Тобто вам треба підтвердити вашу електронну адресу. На електронну адресу прийшов лист. Зараз перевіримо, чи прийшов до мене. Прийшов. Е, значить, ось цей лист. Е, Називається Instruction de confirmation, тобто інструкції для підтвердження. Клікаємо на цей мейл. Так, démarche simplifiée, тобто це е, те, що нам потрібно. Е, нам просто треба перейти за цим посиланням, правильно?
Угу. Потрібно, щоб ви активували вашу електронну адресу. Потрібно, щоб ви нажали на це посилання.
Угу. Натискаємо на посилання. Так. Значить, і тут на зеленому фоні у вас написано «Votre compte a bien été confirmé», тобто е, ваш аккаунт був підтверджений. Супер, ми вже щось зробили, да?
Так. Саме головне ви вже зробили.
Так, що треба? Так, це найголовніше. <laughs> Так, тепер нам треба...
Я хочу одну секунду сказати, що з цього моменту ваша, ваш аккаунт буде активний завжди.
Ага.
Ви зможете додати папери, зможете видаляти папери, зможете додати якусь інформацію. Тобто ви зможете на його зайти в будь-який момент, коли вам буде потрібно. І тому запишіть свій код, який ви ввели, і не забудьте його.
Угу.
<laughs> Це основне.
Добре. Так, ну що, тепер нам треба знову натиснути на синеньку кнопочку Commencer la démarche, тобто почати процедуру. Натискаємо. Données d'identité, тобто е, всі дані, е, які стосуються особи. Вам треба вибрати мадам, monsieur, да, пан чи пані. Е, обираємо мадам. Далі prénom – це е, ім'я, тобто вводимо ім'я. І nom – це е, прізвище. Так, continuer, тобто продовжити. Так, на зеленому фоні у вас написано «Identité enregistrée», тобто ваш, ваш аккаунт, да, ваша, ваша особа була зареєстрована. В маленькому сіренькому квадратику написано «Brouillon», тобто чернетка. І, значить, куди нам далі треба рухатися?
І далі ви рухаєтесь вниз вашого екрану, і ви бачите, що далі вже все у вас на двох мовах. Тобто для вас не буде це вже складно заповнити всі питання, які вам будуть надалі надаватись.
Угу. Тобто повторюється питання civilité, тобто жінка-чоловік. Обираємо потрібний вам варіант, прізвище, ім'я заповнюємо.
Ви, звичайно, все заповнюєте е, літера в літеру так само, як в вашому паспорті. Так, е, дата народження. Значить, як тут? Іноземний номер, тобто треба знайти номер. Е, у вас тут написано, що цей номер вказано зверху з правої сторони на вашого дозволу на тимчасове проживання. То от над фотографією у вас є номер, вам треба його ввести. Так. Значить, ввели наш номер. Дата закінчення дозволу на тимчасове проживання. Тобто вам треба подивитися. Дата закінчення у вас е, у правому куточку вашого документа. Французькою це, ця рубрика називається «Valable jusqu'au», тобто е, дійсний до. Да? Вводимо. Угу. Так, громадянство.
Коли ви будете вибирати громадянство, звертайте увагу, у вас внизу цього маленького віконечка з'явиться країна і накликайте на неї.
Угу.
Оце обов'язково. Тому що багато людей, які не могли створити свій, своє досьє із-за того, що вони от накликали на цю
Угу. Mm. Тобто ви починаєте тільки перші там три-чотири літери, да, громадянства, у мене українське громадянство, тобто ЮКР, да, і ви побачите, що відразу з'являється е, така да, назва країни, і можна на неї вже натиснути.
назва країни, і ви кликаєте на неї.
Так, сімейний стан обираємо потрібне.
Е, так, що потрібне. І що стосовно е, сімейного стану, я знаю, що є чимало таких випадків, коли ви одружені офіційно і не проживаєте разом уже довгий час. Якщо офіційно ви одружені, ви вказуєте сімейний стан одружена чи одружений.
Угу. Тобто ми е, значить, це все робимо тільки по документах, так?
По документах, які присутні, я вважаю, що у вас може не бути, може, вашого акту одруження. Це таке можливо, але офіційно ви одружені, тобто потрібно це вказати.
Угу, добре.
Достовірно всю інформацію.
Угу. Е, наступний пункт – адреса. Вказуємо вашу адресу. Дивіться, тому що е, у списку, який з'являється, вона з'явиться. Так, клікаємо на адресу і переходимо до наступного пункту. Номер телефону. Номер телефону важливо вказувати саме французький, так?
Е, так.
Тобто, якщо, наприклад, у вас тільки український, то що робити?
Українські Ми сюди його вказати не зможемо, тому що він буде системою не розпізнаний.
Угу.
Ну, я думаю, що кожен із вас вже має французький номер. Якщо хто не має, важливо його придбати.
Вводимо, значить, французький номер з нулем, починаючи з нуля, тобто нуль сім або нуль шість. Так, електронна адреса. Я так думаю, що треба вказувати ту саму, да, яку ми вказали.
Яку ви на початку вказували, так.
Добре. Ми переходимо вже до другої рубрики. Члени вашої сім'ї присутні у Франції.
То вам потрібно в цю рубрику ввести всіх ваших членів сім'ї, дітей, чоловіка чи жінку.
Угу. Е, да, тобто ви бачите чоловік-дружина, вводите всі дані, якщо е, це ваша ситуація. Е, в кінці, ви бачите, є е, поле, щоб додати іншу дитину, натисніть на. Тобто е, для того, щоб додати, можливо, у вас декілька дітей, вам треба натиснути на, е, я так розумію, на оцей плюсик, так?
На цей плюсик. Угу.
От він, добре. Так, йдемо далі. Особа, яка зараз знаходиться на вашому утриманні. Е, кого це стосується?
Це дуже добре питання, тому що, в принципі, всі особи, які оформлені тут у Франції, вони всі одержують і захист, і допомогу. Тобто, я навіть, чесно сказати, цей пункт не можу досконало відповісти, хто, хто мається на увазі на утриманні.
Угу. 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 Ну, е, можливо, е,
Скоріше всього, це йдеться мова про інвалідів, скоріше всього, якщо це людина, яка не спроможна сама, самостійно.
утримувати себе самостійно, так? Так, ми переходимо до третьої частини. Додати документ, що підтверджує вашу особу. І тут написано «додати обов'язково», тобто ми розуміємо, що цей документ дійсно обов'язково треба додати. Значить, копія посвідки на тимчасове проживання. Тобто це якраз та посвідка, яку нам видали на початку нашого перебування.
Яка на початку.
Так, е, тут написано «choisir le fichier», тобто в такому маленькому сіренькому віконечку е, вибрати файл. Да? Тобто ви обираєте файл, ви знаєте, де він у вас знаходиться, або на комп'ютері, або на е, е, вашому, да, на, на будь-якому пристрої, так?
На любому вашому пристрої.
Добре. Так, завантажили. Так, підтвердження цивільного стану. Тобто тут це може бути посвідчення особи, паспорт або будь-який інший документ, що засвідчує сімейний стан, свідоцтво про шлюб, наприклад, тощо. Тобто, якщо у мене, наприклад, є паспорт, мені достатньо завантажити мій паспорт.
Так. Хочу ще раз сказати, що якщо у вас є тільки внутрішній український паспорт, ви повинні завантажити ваш внутрішній український паспорт.
Угу, добре.
Тому що я знаю, що багато людей приїхали тільки з цим документом.
Угу, добре.
Так, я завантажила свій документ. Наступне питання. Якщо ваша особиста ситуація змінилася після видачі посвідки на тимчасове проживання, то треба щось завантажити. Тобто, якщо ви під час перебування у Франції одружилися, вийшли заміж або, е, там, напевно, народили дитину, да, якщо acte de naissance,
Дружина, так. Або одружились, або навпаки розлучились, то тоді ви додаєте цю, цей документ.
або розлучилися. Угу. Угу. Та сама процедура, в маленькому віконечку написано «Choisir le fichier», клікаєте і завантажуєте потрібний документ. Так, ми переходимо до четвертої частини. Так, підтвердження домашньої адреси або місця проживання, і написано «додати обов'язково», тобто це обов'язкові документи. Якщо ви маєте житло, то вам треба заповнити першу частину. Наступне це «Si vous êtes hébergé», тобто якщо вас приймають, якщо ви проживаєте у когось. Це якраз моя ситуація. От, я вам читаю е, все, що українською написано. Якщо вас приймає юридична особа, довідки про проживання достатньо. Вам не потрібно пред'являти інші документи, фактури та копії, що посвідчують особу власника.
Тут якраз йдеться про це питання, якщо люди проживають у гуртожитку.
Завантажую. Угу, добре.
От вони поселені в асоціацію, і їм ця асоціація буде видавати цей документ, один єдиний, їм потрібно буде сюди завантажити.
Ага. Угу, угу. Я проживаю у фізичної особи, тобто мені не буде достатньо одного документа, правильно?
Так.
Ем, так, сюди ми завантажуємо, е, значить, déclaration de domicile, тобто е, лист від е, господаря. Так, завантажила, супер. Рахунок фактура датована не пізніше шести місяців на ім'я господаря. Тобто, і тут пишеться, що це може бути фактура на електроенергію, газ, інтернет, страхування житла, квитанція за оплату оренди, але не рукописна. Тобто квитанція від фізичних осіб не приймаються. Це повинна бути така як видана, да, видана, виданий документ, видана фактура. Це може бути також рахунок за воду, газ, електрику або телефон на ім'я особи. А, так, значить, choisir le fichier, тобто вибрати потрібний документ. Наступне – копія документа, що посвідчує особу господаря. Тобто нам треба його паспорт або внутрішню картку французьку, якщо це француз. Будь-який документ, який засвідчує особу.
Посвідчення.
Мені здається, що ми <laughs> майже дійшли до кінця. Да?
Практично, так.
Що нам треба далі натискати?
Далі у вас є таке мале посилання синеньке, «Déposer le dossier».
Угу. Тобто відправити.
Тобто відправити ваше досьє до префектури.
Угу. От, натискаємо.
І великими літерами у вас написано «Merci». Тобто ви вже, я думаю, вивчили <laughs> за цей період, що «Merci» – це «дякую». Votre dossier sur la démarche renouvellement de l'autorisation provisoire de séjour au titre de la protection temporaire a bien été envoyé. Тобто ваш запит на продовження, оновлення на посвідки на тимчасове проживання був відправлений. Vous avez désormais accès à votre dossier en ligne. Тобто ваше досьє тепер є е, в форматі онлайн.
Ви можете його в будь-який момент відкоригувати, можете додати якісь документи, може, які ви забули.
Угу. Угу.
І зараз після цього етапу вам потрібно слідкувати за вашою почтою.
Угу.
І там, де вам будуть, будуть відправлені відповіді від префектури, якщо ваше досьє повністю заповнене, префектура вам скаже, що воно на розгляді, і там через якийсь час ви одержите запрошення до префектури на поновлення. Якщо якихось не вистачає, може, документів, префектура так само вам відправить повідомлення і скаже, що недостатньо там якихось паперів, може, чи чогось недостатньо.
Угу.
Не, не потрібно цього лякатись, ви просто заходите в своє досьє і додаєте, додаєте все, все потрібне.
Угу. Добре, я також бачу, що тут написано «Vous pouvez le modifier et échanger avec un instructeur». Тобто, якщо е, ви зрозуміли, що відправили не той документ, ви можете завантажити інший, тобто змінити його, я так розумію, правильно?
Так, той видалити, інший завантажити.
Добре, супер. Так, е, і я так думаю, що варто перевірити також мою пошту, тому що, можливо, надійшло якийсь лист про підтвердження.
Так.
Дійсно, бачимо, що е, надійшов новий лист. Е, написано «Votre demande de rendez-vous», номер далі, a bien été déposée. Зараз ми е, клікнемо сюди. Да. Значить, «Bonjour, votre demande de rendez-vous, номер тра-та-та, a bien été déposée». Тобто, добрий день, ваш запит на рандеву е, був підтверджений, ну, тобто був відправлений.
Відправлення.
Да. Si besoin est, vous pouvez encore y apporter des modifications. Це те, що ми вам казали, якщо ви хочете щось змінити в цьому досьє, то ви можете це зробити. Одразу, бачиш, з'являються оці е, кнопочки, да, два віконечка.
Дві, два віконечка, так.
Consulter mon dossier, тобто подивитися досьє. І j'ai une question – це поставити питання, напевно, так?
Так. Ви навіть можете поставити питання до префектури, якщо у вас якась, якась складна ситуація чи щось вам не зрозуміло.
Угу. Варто зауважити, що це ще не запрошення на рандеву, тобто тут немає жодної дати, ваше досьє ще не було розглянуто. Так? Тому ми чекаємо наступного
Так.
На, наступного листа, так.
наступного листа.
Ви також можете отримати на вашу пошту повідомлення від префектури, листа від префектури, що ваше досьє не, не заповнене так, як слід. І вони вам укажуть, що у вас там, чого не, не вистачає, що вам треба додати, яку інформацію.
Угу.
Не, не потрібно вам лякатися цього, ви заходите в ваше досьє і доповнюєте всю інформацію, та, що потрібна. Якщо вас, ви приїхали родиною, у вас декілька чоловік, дорослих, ви розумієте, що на кожного з дорослих вам потрібно відкрити своє досьє.
Угу.
І якщо відбудеться так, що двоє з ваших членів сім'ї одержать запрошення до префектури, а один не одержить, нічого страшного, вам лякатись також не потрібно. Це буде, це залежить просто від вільних місць на даний день у префектурі.
Угу.
Значить, інший ваш член сім'ї, який не одержав сьогодні це запрошення, він одержить наступного дня.
А допомога фінансова від ОФІ поновлюватиметься автоматично?
Так, допомога буде поновлюватись автоматично, але з того моменту, як ви одержите нову посвідку про тимчасовий захист в префектурі, вам потрібно буде відправити до ОФІ мейл, імейл з вашою анкетою, яку ви одержите в префектурі, і з вашою новою посвідкою для того, щоб вам продовжили автоматично ваші права на допомогу.
Угу. Добре, тобто це все треба буде робити вже після отримання посвідки.
Після отримання нової посвідки, так.
Олено, дякую, що ти прийняла мене в себе та допомогла з оформленням цього досьє на продовження посвідки на тимчасове проживання.
Я буду, була дуже рада тобі допомогти. І зараз, до речі, це поновлення документів тільки починається, і, можливо, за кілька тижнів я зможу вам розповісти більш досконалу і більш конкретну інформацію щодо поновлення і щодо нюансів, які будуть виникати в процесі перших рандеву в префектурі.
Ну, ми тоді напросимося до тебе в гості ще раз <laughs> і знімемо, можливо, наступне відео, з коли в нас буде трошки більше інформації, як це все буде відбуватися в самій префектурі. Добре?
Я буду дуже рада вас бачити.
<laughs> Добре. Дуже дякую. І з вами була Олена Версан та Вікторія Діденко. Отже, тицяйте на дзвіночок, підписуйтеся на наші канали в Ютубі, Фейсбуці, а також Інстаграмі, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин для українців в Ліоні, а також його околицях.